двадцять восьме травня. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Відпустили і знову затримали. Одеському екс-воєнкому повідомили про нову підозру. Дві ГЕС повністю виведено з ладу. Наскільки зменшилася частка у виробництві електроенергії? Ще триста тисяч військових. Росія готується до нового наступу. Президент Володимир Зеленський в рамках візиту до Бельгії відвідав авіабазу, де розміщуються винищувачі F шістнадцять, що будуть передані Україні. За словами прем'єр-міністра Бельгії, Україна може дати відсіч Росії лише більшою і кращою зброєю, яка постачатиметься швидше. Водночас, як пише Політико, Бельгія заборонила Україні використовувати F шістнадцять на російській території. Обіцянка Бельгії відправити першу партію винищувачів F шістнадцять цього року супроводжується чітким попередженням не літати на них над територією Р Ф. Якщо Байдена не буде на саміті миру, Путін аплодуватиме стоячи. Про це сказав президент Зеленський. За словами гаранта, весь світ зараз спостерігає за лідером США і за його ріш... його рішення не бути присутнім він вважає не дуже сильним.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки, вона, вони нам дуже сильно допомагають. Але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки.
Росіяни хочуть набрати ще до трьохсот тисяч осіб в свою армію. Про це в інтерв'ю Reuters повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, наразі чисельність російської армії в Україні та на кордонах становить п'ятсот тисяч осіб. Тому для України важливо мобілізувати нових людей для ротації військовослужбовців.
The enemy are using three hundred jets, three hundred uh, helicopters, let's say, on a daily attack to us.
Хоча українським військам і вдалося стабілізувати новий фронт на північному сході Харківщини, росіяни готуються до нового наступу.
So we need as much as we may get.
Вони мають близько п'ятисот тисяч військових в Україні та біля її кордонів і готуються ввести ще двісті-триста тисяч.
But at this stage, we were focused on training our personnel, let's say pilots. We were focused on infrastructure.
При цьому чисельність усіх військових силовиків, включно з С Б У і правоохоронними органами, оцінюється понад мільйон осіб.
We were focused on bringing the operation and maintenance teams. And we were working on
Нардепи отримали відповідь щодо будівництва оборонних споруд на Київщині. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Георгій Мазурашу і надав відповідні документи, які отримав від військової адміністрації Вишгородщини.
У відповіді, ну, все гладко, добре, чудово, можна сказати. А у нас трішечки є певні сумніви, чи все настільки прекрасно, тому маємо намір завітати і, і ознайомитися на місці. Взагалі я вважаю, взагалі я вважаю, що важливо, щоб кожен відповідав за свою ділянку роботи і, умовно, якщо там якісь чиновники мають відповідальність за щось, то важливо розуміти, чи є у них, чи були у них достатні матеріальні засоби, фінансові, тому що у нас і так буває іноді, що завдання ставиться, а воно не підкріплено фінансовими, матеріальними можливостями, і тоді складно якісь претензії висловлювати.
Міноборони Франції не підтвердило направлення інструкторів в Україну, пишуть французькі ЗМІ. Після того, як головком Зе Ес У Олександр Сирський повідомив про прибуття французьких інструкторів до України, газета «Парізьєн» звернулася до Міноборони Франції для підтвердження інформації. Однак воєнне відомство обмежилося лише заявою, що справа вивчається, але не згадало про направлення інструкторів, оголошене українським генералом. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час інтерв'ю низці західних видань заявив, що Польща не повинна виключати введення військ в Україну. За його словами, Варшава неодноразово повторювала, що не збирається надсилати війська, але і не може виключати таку ситуацію в майбутньому, тому що невідомо, як там буде розвиватися ситуація. Вже за кілька тижнів інформацію з Резерв Плюс прирівняють до військово-облікового документа. Про це заявили представники Міноборони. За їх словами, застосунок матиме таку саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи приписне свідоцтво. Зазначається, що це відбудеться тоді, коли буде реалізовано ку ар-код для військовозобов'язаних. Водночас повістки надсилатимуть юнакам, яким виповнилося сімнадцять років, якщо вони не стали на військовий облік. Таку інформацію оприлюднили у сухопутних військах Зе Ес У. Як зазначено у повідомленні, військовий облік не має відношення до мобілізаційних заходів. Далекобійників, які залишають вантажівки за кордоном і тікають від мобілізації, будуть карати. В Асоціації міжнародних автоперевізників повідомили, що таких водіїв прирівняють до викрадачів, а їх дані передаватимуть до Інтерполу, аби перевізники не змогли знайти потім роботу за кордоном.
На виході з СІЗО Д Б Р повторно затримало екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова. Затримали після того, як за нього була внесена застава у сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Бюро отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував виїхати за кордон.
У дві тисячі двадцять третьому році працівники Д Б Р затримали колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до дванадцяти мільйонів гривень.
Усі теплові електростанції України пошкоджені чи зруйновані. Частка у виробництві електроенергії знизилася до п'яти відсотків, повідомили в Укренерго. Дві ГЕС повністю виведено з ладу. Атомні станції працюють, але влітку на багатьох блоках проводять ремонт. Також знищено до сорока відсотків маневрових потужностей, за допомогою яких покривалися ранкові та вечірні піки споживання. За рахунок імпорту з Є С покрити дефіцит можна лише частково. Відновити всі потужності до зими неможливо. Військовий збір в Україні цього року може зрости з півтора до п'яти відсотків, а П Д В може збільшити на два-три відсотки. За словами Данила Гетманцева, цей крок є безальтернативним, адже на фінансування армії не вистачає триста мільярдів гривень. Що з цього приводу думають кияни і чи готові вони до підвищення податків, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн. Давайте почуємо людей.
Якщо чесно, негативно.
Угу. Чому?
Ну, тому що не відповідають зарплатні в нас в Україні на підвищення податків. Потрібно підвищувати зарплатню і потім вже підвищувати податки, і це буде справедливо.
Угу.
Оскільки ціни на все ростуть, а зарплати ні.
Чи є альтернатива зараз підвищенню податків для того, щоб там залатати дірку у бюджеті?
Ось недавно була новина, що наша держава виділила п'ятсот мільйонів на е, дослідження пінгвінів. <laughs> То, можливо, ці кошти можна було направити на залатання е, цих ям.
Угу.
Тому, якщо тут скоригувати, то й не буде цієї проблеми.
Ну, слушайте, всегда все дорожает. Хоть бы какой-то закон сделать, чтобы что-то подешевело. Может что-то подешеветь в этой жизни?
Ну, негативно, звісно.
Угу. Чому?
Ну, а нам підвищують зарплату?
Угу.
Не підвищують.
Е, Знижують тарифи на комунальні послуги? Не знижують.
Чи готові ви платити військовий збір п'ять відсотків?
Е, можливо, але ж е, якісь інші чинники повинні компенсувати, наприклад, е, ну не знаю. Нам обіцяли покращення життя колись, але воно не відбулося.
Я пенсіонер, податки не плачу.
Угу.
Але я за те, щоб були, були підвищені, щоб була чиста зарплата, щоб податки йшли в державу, і з цього і ми мали більш пенсію.
Угу. Але податки хочуть підвищити саме на Збройні Сили України.
Ні, ну це ні.
Чого?
Якщо ці податки будуть йти дійсно на закупку озброєння і на наших захисників, то це я тільки за. за.
Угу.
Але якщо вони будуть розбігатися там, де не потрібно, я проти.
Ну, в цілому, коли підвищують податки, це ж, навірно, круто в адекватній країні, да?
Угу.
Коли ми знаємо, куди ці податки йдуть, куди йде військовий збір. А коли в Україні, що не новина, це зрада, розкрадання бюджету, корупція, то підвищувати податки, ну, ребята, добрий вечір.
А на ваше життя вплине підвищення податків?
Та сто відсотків вплине це підвищення податків, бо якщо це буде підвищення податків, відповідно, товари і послуги всі зростуть в ціні, тому що кожен продавець або надавач послуг буде за рахунок підвищення ціни саме виплачувати ці податки. Так що це не зовсім ок.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.